До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня всім, друзі! До вашої уваги короткий огляд подій, які сталися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Луганський напрямок. Головною подією вчорашнього дня там стало бойове зіткнення між силами антитерористичної операції та противником, яке відбулося в районі населеного пункту Новозванівка, це під Попасною. Там події розгорталися наступним чином. Ще вночі, близько другої години, наші позиції були обстріляні. Потім дві короткі провокації там відбулися вже вдень, після 16-ї години. І зрештою група противника у складі до 15 бойовиків пішла в атаку. При цьому їх прикривав мінометний вогонь. Все це сталося близько 16-ї години дня. Наразившись на організовану оборону та влучний вогонь у відповідь з боку сил антитерористичної операції, окупанти відступили. Дещо згодом відбулася ще одна спроба ворожого наступу, яка також закінчилася для них невдало. Обидві атаки загалом тривали 50 хвилин, українські війська втрат в цьому бою не зазнали. І також ворожі обстріли вчора відбулися в районі населеного пункту Станиця Луганська та Новоолександрівка. Однак при цьому важке озброєння ворог не застосовував. Таким чином, всього за добу на Луганському напрямку зафіксовано 15 ворожих обстрілів і одне бойове зіткнення. На Донецькому напрямку ворожі обстріли відбувалися практично на всіх рубежах. Це сталося вже в другій половині дня, адже від опівночі і до 13-ї години там вчора було спокійно. Важке озброєння противник там також не застосовував. Обстріли були достатньо тривалими – від 30 хвилин до 2,5 годин. Всього ж за добу на Донецькому напрямку сталося 9 ворожих обстрілів. І Маріупольський напрямок. Там обстановка залишається незмінною. Основні бойові дії точаться на півдні. У Талаківці і Широкіному вчора відбулося 3 мінометні обстріли з боку противника. Ворожий вогонь з легкого озброєння там не вчухав практично цілий день. Почалося з 12 години і тривало до пізнього вечора. Всього ж на Маріупольському напрямку за добу нами зафіксовано 23 ворожих обстріли. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Один наш боєць зазнав поранення. Це сталося в районі населеного пункту Новоолександрівка.
Волонтери та небайдужі громадяни відправляють допомогу на передову. Так, вчора у Києві Українська благодійна християнська організація передала 4 автомобілі для потреб Збройних сил України. Автомобілі були освячені та відправлені в район проведення АТО того ж дня. І окрім того, національні гвардійці доставили дітям Слов'янська новорічні подарунки. Іграшки, книжки, канцтовари та солодощі для дітлахів, які проживають в районі проведення АТО, були зібрані волонтерами та дітьми на Київщині. І насамкінець, через контрольно-перепускний пункт в'їзду-виїзду Майорське прослідували дві вантажівки з гуманітарним вантажем від Міжнародної благодійної організації для мешканців окупованих територій. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи будуть запитання, уточнення? Якщо запитань немає, дякую всім.